Усім привіт! Сьогодні я хочу поділитися з вами своїми думками з приводу нового проєкту, який я планую розпочати, і розказати, з якої пряжі планую в'язати, показати, як виглядає пряжа в бобіні, тому що маю надію, що наступного разу ви цю пряжу побачите вже в виробі. І так, є в мене отака бобінка пряжі Cashyak від FILPUCCI. Тут п'ятдесят відсотків бебі як і п'ятдесят відсотків кашемір. Доволі відома така пряжа. Це CASHYAK Air, бо є ще просто кашяк. CASHYAK Air – це у вигляді шнурочка отакого от. Отже, помаранчевий колір. Колір мені дуже подобається цей, але є одна проблемка, чому вже деякий час стоїть ця бобінка і я з неї нічого не розпочинаю. Проблемка в тому, що в мене трохи замало цієї пряжі. В мене чотириста вісімдесят грамів, метраж цієї пряжі сто грамів двісті метрів, отже, в мене дев'ятсот шістдесят метрів. дев'ятсот шістдесят метрів – це замало для того, що я планую з цієї бобінки зв'язати, що би я хотіла. А хотіла би я зв'язати щось наподобі свого сарафану теплого із шнурка з альпакою. Про той сарафан є відео на каналі, як я його в'язала, є відео, як я його переробляла. І от той сарафан один з моїх улюблених виробів для зими, активно дуже його ношу. От, і хотілося б мені, щоб було ще щось таке подібне, ну, щоб було на що його змінювати. Не один же ж сарафан носить весь час. Отже, от я думала щось таке наподобі того сарафану зв'язати із цієї пряжі, але той сарафан я в'язала із пряжі, якої в мене було тисяча сто двадцять метрів, а цієї в мене виходить дев'ятсот шістдесят метрів, тобто трохи менше, і із-за того я не починала в'язання, бо була не впевнена, чи вистачить. Також кашяку в мене є ще одна бобіна, отакого темно-коричневого. І цього вже кольору в мене більше, в мене його дев'ятсот грамів. І от, коли я їх купляла, я їх купляла не разом, але один за одним. Коли я купляла, я думала, можливо, разом їх використати. Наприклад, оцей темний буде в мене основний, так як його більше, а з помаранчевого, ну, зробити якусь Наприклад, обробити горловину або жакард якийсь. От, але все ж таки були в мене сумніви, бо разом цих двох бобін вже виходить забагато на цілий виріб, тобто в мене залишиться пряжа. В принципі, з цієї пряжі виходять гарні шапки, але якось я... Були сумніви і не починала я нічого в'язати. От, хоч мені дуже хочеться розпочати в'язання з цього помаранчевого кашяку. От, але цією зимою в мене з'явилася ще пряжа. Це от такі от чотири бобінки. Купила я їх в магазині хом'як крапка ком крапка ю а, купляла я їх разом, вони продавались, от, продавались вони разом як один лот. Купила я ці невеличкі залишки з думкою про те, що з такого товстенького шнурочку можна швидко зв'язати гарні, теплі і приємні на дотик шапки, да? Тому що це стовідсотковий кашемір. Значить, це також FILPUCCI. Артикул називається Highland Air, тобто це також шнурок, стовідсотковий кашемір. І продавець вказував метраж цієї пряжі сто грамів двісті метрів або двісті п'ятдесят. От такі чотири бобінки, були вони в мене. І от в'язала я, нещодавно завершила в'язання виробу з стовідсоткового кашеміру. Він був також коричневий, і цієї пряжі в мене також була обмежена кількість, тому я чогось мені така думка спала, щоб до тієї пряжі, до того кашемірового твіду додати оцю. І використати якось її для того, щоб подолати ту проблему, що в мене недостатньо було пряжі. Але я спробувала, от саме тому ця бобінка, ви бачите, так не дуже охайно змотана, тому що я спробувала її використати в тому виробі, мені не сподобалось. Я розпустила, і от коли я її розпускала, я дивилась на неї, і тут мені в голові згадався оцей шнурок кашяк, і я подумала, що, можливо, вони разом будуть гарно. Достала я кашяк, приклала, і, як ви бачите, разом вони досить таки непогано виглядають, навіть краще, ніж оцей. Нібито і цей коричневий, і цей коричневий, але цей більш темний, цей однорідний колір, а тут виходить, що і помаранчевий такий, він трохи як меланжевий, неоднорідного забарвлення, і цей коричневий неоднорідний, тому вони краще виглядають разом. От, і ще трошки про ці бобінки хочу розказати. Всі вони продавцям були вказані як однаковий артикул, але якщо їх подивитись поближче, оці всі шнурочки, дивіться, оці три бобінки, вони, шнурки з цих трьох бобінок, вони виглядають дуже схоже. Вони такі більш пухкі, в них більше повітря, от, а цей більш щільний, можна так сказати, бачите? От. От тут видно ці ниточки, можна отак от зробити, і вони якби відділяються одна від одної. То тут такого нема. І якщо взяти поближче шнурочок кашяку, то ми бачимо, що цей коричневий, він більше на кашяк схожий навіть, ніж на оці три. Бачите? І ці такі легкі, от їх, вони, ну, повітряні, от, а ці трошки такі, як, не знаю, трошки як важкіші нібито. Отже, цей коричневий більше схожий на шнурок кашяка, і мені здається, що це буде ідеальне поєднання, тому хочу використати їх разом. А ці в мене поки що будуть стояти, можливо, і будуть з них шапки, а може щось інше вигадаю. От. А, про, метра, про вагу хотіла сказати. Оцих, значить, темно-сірий сімдесят шість грамів, беж сорок грамів і бордо п'ятдесят грамів. От. А от коричневий оцей, його було найбільше, його сто десять грамів. І от якщо його метраж сто грамів двісті метрів, то виходить, що цих обох разом пряж в мене метраж дев'ятсот шістдесят плюс двісті двадцять – тисяча сто вісімдесят метрів. А на мій отой оливковий чи фісташковий, не знаю, як його правильно обізвати, на той мій сарафан улюблений пішло тисяча сто двадцять метрів. Тобто в мене навіть на шістдесят метрів більше, ніж було на той сарафан. Тому можна розпочинати щось пробувати, в'язати зразки і фантазувати щось от з цих двох пряж разом. От такі в мене плани. Зараз почну в'язати зразки. Ну от, готовий мій зразочок. Вже я його попрала один раз, прала так, як і планую прати готовий виріб. Прала в машинці на режимі вовна без нагріву води. Так, що я тут в'язала? Набирала я італійським набором, в'язала два ряди порожнистої резинки і далі половину петель я в'язала два ряди виворітними, два ряди лицьовими. Чергувала їх між собою, а цю половину петель я в'язала резинкою два на два. Далі перейшла на лицьову гладь, на пряжу кашяк. От, і після того, як я попрала зразок, частина зразка зв'язана каш'яком і частина зразка, оця от половина коричневого, вони, вони не змінились за розмірами, ширина і висота залишились такі самі, як і були. Бо я міряла, коли заміряла розміри до прання, я міряла окремо кожен із цих трьох якби, частин.
зразка. Отже, ці дві частини не змінились, а та частина зразка, де я в'язала резинку два на два, вона змінилась. До прання вона була більш схожа саме на резинку, тобто вона була отака от. А після прання вона зменшилась висоту, висота стала така сама, як цієї частини зразка, і збільшилась в ширину. Ці зміни у розмірах я очікувала, і саме тому я в'язала поруч ці два візерунка, тому що мені якраз потрібно було перевірити, чи будуть після прання однакова в них висота. От, і, до речі, ширина також після прання я заміряла, вона теж стала однакова. Це те, що мені і потрібно було дізнатись. Також після прання мені дуже сподобалось, як розкриваються пряжі. На помаранчевий з'явився пушочок, вона така, ну, в принципі, вона і до прання така м'якенька, ніжна. А от коричнева пряжа мене взагалі вразила після прання. Тут пушечок навіть більше трохи, ніж у помаранчевої. Пряжа ця, ну от мені дуже сподобалось, як вона змінилась після прання. І якщо до прання я так більш спокійно до неї відносилась, ну, взяла її просто, тому що вона підходить мені за кольором до моєї основної пряжі. А от після прання, по-перше, сам колір мені став подобатись більше, бо стало сильніше видно, що це не однорідний колір. А по-друге, мені дуже сподобалось, як розкрився цей шнурок. От я принесла вам, я тут уже дещо пробувала в'язати, мені не сподобалось, але я вирішила не розпускати одразу, щоб показати вам різницю до прання і після. От спочатку покажу вам шнурок, як, яка різниця. От. От така от різниця у цьому шнурку до прання і після. От, і полотно. Покажу вам на резинці два на два. Не знаю, чи воно видно, чи ні, але навіть на відчуття зовсім інші, коли тримаєш в руках оцей праний зразок і коли тримаєш непрану цю пряжу в руках. Отже, коричнева пряжа після прання мене вразила, і я рада, що я з такою пряжею попрацюю. Отже, і що ще я побачила після прання, це те, що на коричневому участку мені би хотілося трошки менший розмір спиць. Тому що, от, дивіться, хоча вона і відкрилася, і от добре відкрився цей шнурок, да, я вам тільки що показала, але якщо подивитись поближче, оця помаранчева частина зразка, вона з одного боку така, наче і щільненька, але і не жорстка, не стояча. Це те, що я і хотіла. Я хотіла, щоб воно не було таке рідке, але в той же час і щоб його не забити. От на помаранчевому кольорі полотно вийшло якраз таке, як я би і хотіла. А от якщо подивитись поближче на коричневий колір, то тут розмір дірочок між петельками значно більший, ніж на оцьому участку, де помаранчевий кашяк. От, і мені хотілося б, щоб трошки забрати повітря між петлями, тобто зробити його трошки більш щільним, оце полотно, яке коричневим зв'язано. Тому коричневий шнурок я буду в'язати спицями номер п'ять, а помаранчевий спицями номер п'ять з половиною. Дерев'яними кубічними від Knitpro. Отже, на даний момент це все, що я можу вам розповісти. Зустрінемось на наступному етапі створення цього шедевру.